Connie, if you don't listen to me and marry this man, you'll disappoint me.
Connie, Connie, if you don't listen to me and marry this man, you will disappoint me. Сьогодні ми поговоримо з вами про слово disappoint – розчаровувати. Але як це слово пов'язано зі словом point, що означає крапочка? Point – це не тільки крапочка, а це і вказувати. Point to the window, point to the door, point to the ceiling, point to the floor.
Point to the ceiling, point to the floor, point to the window, point to the door.
А appoint – це вказувати на когось. В граматиці це пасивний стан загалом, бо ми кажемо I was appointed to be a manager in our company. Мене призначили, на мені поставили крапочку. В дитинстві казали забивати стрілку. Зараз це означає зустрічатися, щоб побитися. А в дитинстві це була просто зустріч. Забити стрілочки – це означає домовитись на конкретний час. Appointment – це просто запис на манікюр, чи педикюр, чи до лікаря.
Do you have an appointment? I'm sorry, I don't let anyone to look at my trash without an appointment.
To have an appointment, to make an appointment, to keep an appointment and to break an appointment. І ось ми дійшли до найцікавішого. Якщо appointment – це якась домовленість, начебто забита стрілка, то disappoint – це розчарувати, поламати всі очікування. З вас лайк, не забудьте підписатися, щоб бути в курсі, і записатися на курс англійської мови Be Curious, будьте допитливими. Доброго вечора. До побачення.